Горе вам, фарисеям, що даєте десятину зрути зміяти, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. Ми часто чуємо, що віддай Богове Боже кесарю кесаря». Ну те й так робимо. Треба молитися, молимося. Треба дати пожертву, скільки там, о так, 10 частину віддав, все нормально. Але каже, занедбуєте любов і Боже правосуддя. Як ми то занедбуємо? Та всі ми надіємося, чекаємо на Божий суд. Ми до того суду що можемо мати, правда? І тут Христос. Пояснює всім тим, хто прийшли слухати. Але були там і фарисеї, і законовчителі, вчителі, та й кажуть, Господи, слухає, Ти нас ображаєш, нас ті що вчимо закону. Ми кажемо, скільки в суботу треба пройти кроків. Ми кажемо, що як треба в суботу себе обмежити від якоїсь всякої праці, бо тому що шабат то все треба залишить роботу, всі приписи, скільки раз туди вклонитися, куди піти. Господи, ми це все тобі понаписували, а ти кажеш, що ми не здалі. Ти нас ображаєш. І не тільки до фарисеїв, але і до нас. Господь Бог звертається. Ми дуже багато кожного дня вказуємо комусь, як треба жити, як треба поступити, як було би краще в церкві, як було би краще там. Ми підкажемо, ми розказуємо, що треба зробити. Ми розказуємо проти чого ми. Ми проти корупції. Ми проти війни, ми проти несправедливості. Ми всі проти цього. Ми за все хороше і проти всього поганого. Це просто слова. Для того, щоб це не було просто слова, треба хоча б щось зробити. Христос каже: і те не лишайте. І того тримайтеся. А ми робимо тільки одну сторону. Для Бога важливо, щоб ми були всесторонні. А то ми якісь однобокі. Ми комусь кажемо, давати це взятки то і не дуже добре. То взагалі не добре. Ми зараз боремося з корупцією, то не добре. Але коли прийшов до лікаря, чи дитину привів, чи ще щось, я щось тут принесу. Та як піду до доктора без нічого. Та та я інакше, я, я щиро, я від душі, я без того. Це ви кого дурите? Себе, дитину, чи лікаря, чи кого ви там дурите? Чи може Бога хочете здурити? Господь Бог каже, що ми є однобокі. Він сказав до цих фарисеїв, ви придумаєте всякі закони, а самі до того палець о палець не хочете вдарити, щоб то виконати. Ми багато розказуємо дітям, як треба поступати, а самі то не робимо. Господь Бог каже, то що ти вчиш дитину, поступай так само. Коли ви дитині кажете, як я ти слово сказав, ну ну-ну, не можна так казати, то погане слово. А тобі можна? Ну я великий, я вже мені можна, а дитина воно ще мале, йому то ще не можна. А коли буде можна, це хіба не двоякість? Є поняття просте, або можна, або ні. Якщо це не добре, то не роби. Якщо ви упрікаєте когось, дівчину, молоду чи хлопця за їхні якісь там відносини за скоро чи ще якось не здало. А як ви то побачили? Як ви то побачили? Ну то я, ну, то я не бачу, що то воно за одне одно за одним бігає. А чому ти дивишся за тим? Чому ти не подивишся, на яку годину в церкві служба Божа починається, щоб піти до сповіді, змінити своє життя? Ні, Я хочу міняти когось другого, ну, то як то, то подивися, ну, то, що то таке є? Ну то як вони тако ходять? Ну то вона як такось убрала? Ну то то тако пасує такой те? Якби тобі, ті роки. Ти вбивалося ще й не так? Бо ти вже тепер маєш досвід. Знаєш, як треба? А воно ще молоде, ще не знає. Фарисеї і лицеміри. Ви, що обманюєте себе і хочете обманути Бога, показуючи свою праведність через те, що робиш зауваження комусь, Зроби зауваження собі. Ми скриваємо свої речі і припідносимо чужі. Але не ті, які людину прикрашають, а ті, які людину принижують. Зробіть трохи наоборот. Пошукай в собі, чим ти себе принижуєш, і підійми в людині, яка напроти тебе, то, що її підніме, щоб змінити світ на краще. Змінити світ на гірше якому, і я знаю, як ті слуги називаються, що роблять світ гіршим, це слуги демона. Ми, діти Божі, наше діло міняти світ, щоб він ставав кращим. Знайди в людині, що в ній є добре, і припіднеси оте Знайди в собі, що в тобі є погано, і постарайся позбутися того. Зроби світ кращим, зроби світ Божим, вичищуючи його від впливу Злого Духа, від впливу демонів. Не бери участі у справі темряви, прямуй до світла, щоб Господь Бог. Не судив тебе, а пишався тобою. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.